Вітаю, шановні глядачі, на каналі Анни Атаманової. Мене звати Любов Завальнюк. Друга частина огляду по областям. Починаємо з Київської області. Перший тиждень червня. Що чекає на Київщину?
Повітряні тривоги будуть, безумовно. Дивимося. До речі, Київ буде центр, як бізнесу багато зараз будуть відкривати в Києві. Повертатися люди будуть. В червні багато буде повернень. Червень, липень. Так. Цей тиждень чи будуть? Ех, будуть проблеми з інтернетом, будемо відчувати суттєві проблеми з інтернетом. Так, буде агресія десь 11 числа, я би так сказала, 8, 9, будьте обережні, ніж 7 числа будемо відчувати загрозу, відбиватися будемо. Так, подивимося. Може, давай подивимось правий лівий берег.
Давай, правий, лівий берег.
До речі, минулого разу правий берег я ледь стримувала, повинна була бути трагедія. Шевченківський район, висотний дом, слава Богу, поруч упало без жертв. Так, правий берег, що чекати?
О.
Вночі так. Вночі будуть ракетні обстріли, літати буде.
Угу.
Так, відіб'ємо. Фу, ну, десь біля, можливо, дитячих установ, гуртожитки, там, інститути і так далі.
Угу.
Також обережно. Під дияволом 9 число. А 15 числа також неспокійно. 5. Ну, більш як центр, туди щось, можливо, буде спроба.
Угу.
Дай Боже, будемо максимально відбиватися жертв. Не повинно таких жертв, слава Богу, не буде. <clears throat> Максимально будемо активні.
Давай подивимося лівобережжя.
Лівобережжя. Там більше буде чутно. Лівобережжя. Бережжя. Так буде. Да, будемо відбивати. Обстріл буде, причому масований.
Мгм.
Так, відіб'ється. Лівий берег. Ну, десь, може, уламки будуть і попадати, влучати жертви будуть.
Мгм.
Пошкодження, можливо, буде, але, ну, жінки от в небезпеці мені йдуть.
Мгм.
Юридична установа, може, поліція, щось таке також. 5-го. О, на жаль, от така карта в мене випала, тобто можуть бути жертви, обережно. По громадянам цілитись будуть. Знову ж таки, Солом'янська, Голосіївська, Дарницька,
Мгм. Так, давай подивимося Чернігівщину, Сумщину, Полтавську область.
Чернігівщина. Запах кави, якесь кафе або кіоск. Там обережно, щоб уламки не впали. Чернігівщина. Тут повітряні тривоги будуть, повітряні тривоги, обстріли будуть. Ах, будуть. Вокзал, ну щось юридичне, офіційне.
Угу.
Там небезпечно
Угу.
буде, тому обережно. Ракетні обстріли будуть, можливо, будуть поранення. Будемо відбиватись, як можемо.
Угу.
Так, і з нашого боку якісь також будуть на цей період активні дії в Росії. Тобто вони нас, а ми їм.
А ми їх.
Так, будуть і в них там.
Угу.
Причому у них будуть якось, знаєш, от не по цивільним таким звичайним людям, а такі поважні люди.
Угу.
Ну, де побагатше.
Угу. Так, Сумська.
Якийсь наступ буде ще попередження от Білгородська і ще з якоїсь іншої території так само продублюється.
Сумська область.
Сумська. Там буде однозначно прильоти. Сумська область, що буде? Так, обстріли будуть, жертви також можуть бути. Воєнні.
Угу.
Обережно десь, щоб пастки, засідки не було.
Угу.
Руйнування будуть по дияволу, полонені, щось пов'язане з полоненим. Можливо, новини будуть або захоплять полонених. До речі, це саме для мене найстрашніше, коли беруть у полон і оці катування, ну, надзвичайно страшно дивитись. Так, от, недобре мені. На Сумщині там є також, так, там є викрадення людей.
Угу. На Сумщині.
На Сумщині є вивезення, викрадення людей, і також там знайдуть потім в новинах, будуть викриватися жорсткі катування, знущання.
Жесть.
Є. На жаль.
Полтавська.
Диявол насищається стражданням, біллю і кров'ю.
Полтавська область.
Полтавська область. Так, там також якісь активні будуть події відбуватися по дияволу. Там є колаборанти, будуть руйнування, влучання. Десь, ну, я б не сказала, що прям такі дуже-дуже серйозні.
Угу.
А чи будуть жертви? Можливі поранення. Більше, я би сказала, 4 числа.
Угу.
Ну, і ракетні обстріли будуть.
Угу. Угу.
Дай Бог пронесе, тому що остання карта як нуль.
Побачимо.
Шут, але все ж таки є попередження про те, що можуть бути жертви.
Угу. Харківська область.
О, страшно дивитись. Так, Харківська область, вони щось задумали на рахунок Харківської області. Знову у мене в червоному кольорі Харківська область. Це не є добре.
Там багато документів, щось вони возять з одного місця на інше. Крові багато. Також багато закатованих людей. Документи, якісь оформлення по документам. Харківська область. Чомусь мені показує, я не можу зрозуміти, чомусь мені показує, як ставлять от червоний прапор, червоний багровий прапор. Що? Ой, я бачу зараз ніби як от будинок, дитячий майданчик. Там може бути влучання. Київська область. Знову ж таки, будинки. Там. Ах, тяжко.
Угу.
Багато дуже мертвих там. Просять їсти хоч хліба. А багато душ зараз голубами стали тимчасово. Хто там в Харкові? Будь ласка, погодуйте, як побачите голубів. Дуже багато голодних їх, а душ, яких людей не знайшли, думають, що їх десь вивезли, а насправді вони замучені, замордовані. Чоловіків багато. Я бачу, мені прийшов чоловік, який каже, йому палець за палець от виворачували. Така, Боже, яка жорстокість. Не можу. Не можу таке дивитися навіть. Світло, інтернет, перебої. Ой.
Там зброю ховають, переховують, привозять і багато слідів будуть замітати зараз. Поранені будуть, полонених багато звідти. Якісь зараз ведуться домовленості, можливо, на червень якось буде обмін, скоріш за все, військових.
Угу.
От, про це йдуть розмови ведуться.
Угу.
Так, Запоріжжя також в червоному кольорі.
Давай подивимося Запоріжжя.
Запорізька область, Запоріжжя.
Угу.
Давай, Запорізька область. Розмежуємо Запорізька область. Що чекає?
Це перший тиждень ми дивимося червня.
Там окупована де територія Запорізька область. Там, де біля... Що там окуповане? Біля якась територія.
Там багато на Запоріжжі окупованого.
От прям ближче до центру. Ну, так важко сказати. Так, що там? Ага, туди вони добавлять зброї. Якесь буде підсилення з їхнього боку.
Угу. Угу. Це Мелітополь вони намагаються якось.
Рознести. Да. Ой-ой-ой. Там також будуть влучання цивільні будинки частного типу. Знову ж таки влучання будуть, зриви. Там, де огород.
Це, напевно, це рашисти будуть гасити?
Да.
Це вони по Гуляйполю, навірно, будуть бити знову.
Там, де огороди. Городи.
Угу.
А, Боже. Там, де вікно, от кухня, туди буде різке влучання.
Угу.
Ой, Боже. Да, обстріли будуть і жертви, на жаль, будуть. Багато жертв.
Активується Запоріжжя, да? Ще більше.
Угу.
Воно і так активне, не спить ні вдень, ні вночі.
Ну, вони туди доїдуть. Ну, наші трошки пізніше, на сьомий місяць туди підсиляться.
Угу.
Допомога буде.
Угу.
Сьомому місяцю треба дочекатися людям.
Дніпропетровськ. Дніпро, Дніпропетровська область.
Дніпро. Так, Дніпро буде знову ж таки терор. Літати буде, обстріли.
Так, Дніпро. Зупинка. От мені йде картина на зупинках. Я вже минулого разу казала, і знову ж мені повторюється та сама картинка. Дніпро. А коли випускний? Скоро?
14-15.
От в цей період обережно.
Угу.
От чому діти, випускний. В цей час будуть гатить.
Угу.
Так. 10 числа. Обережно.
Угу.
Обстріли будуть, безумовно. І жертви можуть бути.
Угу.
Військовий або молодий. Людина так, чи будуть жертви? Влучання в цивільні будинки будуть. Цивільні будинки ніби от пронесе більш-менш. Магазини, знову ж таки, ТРЦ, магазини обережно.
Угу.
От там руйнування будуть, якісь таке, де багато скупчень людей, там обережно.
Угу. Так, давай подивимося Херсонщину.
Херсонщина, моторошно, там хімія, знову ж таки, буде використовуватись. Херсонщина, що буде відбуватися на період цього тижня в Херсонщині? Так, в Херсонщині, зрозуміло, буде напруження, буде моторошно, але якось вони відволікуться. В Херсонщині їх будемо відволікати отакими якимись хитрими маневрами, не будемо казати, що я бачу.
Угу.
І знову ж таки Крим, от там щось буде цікаве.
Угу.
Вони активуються там десь біля води. Ну, це Крим.
Угу.
10 числа Херсонщина. Буде якось зброя ховати склади, щось таке, можливе влучання наші угатять,
Угу. Угу.
викриють їх склади.
І давай подивимося Донеччину з Луганщиною.
Ой, Донеччина, Луганщина.
Там літати буде багато. Чого це зараз про Донеччину кажу?
Угу.
Які зводять. Так, у якогось військового, який буде або керувати, або управляти літаком, я не знаю, в нього як зводить руки. От із-за цього може чи впасти літак, чи щось таке. От зведе, як судорога буде на руках від перенервування.
Угу.
Так, Донеччина, Донеччина, там. Можливо, ми якось трошки більше там себе проявимо на Донеччині.
Угу.
Втрати, звісно ж, великі, більше з їхньої сторони будуть. Смертя, там карта смерті, там взагалі. Ой, я бачу, як кладовище. Дуже білого багато.
Хімії.
Хімії багато. Пульсує якесь світло над Донеччиною, Луганщиною.
Можливо, там якісь ракети будуть.
Дивися, мені іде як от з висоти, з космосу. Якби намагаються прорахувати точку
Куди бити?
між Донеччиною і Луганщиною. От зараз вони як під прицілом. І ніби земля, як, ну, це буде на найближчий час. В планах так, на шостий місяць, а побачимо, чи вийде. Можливо, якщо затягнуть, щось їх затримує, відволіче, то на восьмий місяць в них вже не вийде в планах це застосувати. Так, бачиш, аж камінь затрусився. Китай. Щось повинні обіцяти таке дуже гарне Китаю, щоб вони не застосували. Зброю.
Карта диявола, сьомий місяць, бачиш?
Угу.
Можливо, передумають і замінять якусь іншу ракету потужну ту територію.
Угу. Анічка, дякую. Сподіваємося окремо записати з тобою на твій канал передачу по Криму, що там буде відбуватися. Тому слідкуйте за новинами для того, щоб не пропустити нічого. Підписуйтеся на канал Анни Атаманової. Прощаємося з вами. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких, донатьте ЗСУ і тримайтеся разом. Українці, ми переможемо.
Тримайтеся, Україна хоч і кровоточить, але все ж таки ми загоїмо свої рани і переможемо. Вийдемо обов'язково з перемогою. Тримаймося.